Така дрібниця. А як приємно отримати замовлену рослину і цукерочку. До того всього ще ось так обережно спаковане. Уявляєте? Ох. Друзі, всім привіт! Повихваляюсь. Придбала на Фейсбуці в групі Наталія Орхідея ось таку красу. Це первинний гібрид, зареєстрований у тисяча дев'ятсот другому чи сьомому році, я вже точно не пам'ятаю, але яка краса! Катлея має назву Peckaviensis і є первинним гібридом, який зустрічається навіть в природі між катлеєю aclandiae і schilleriana. Її родом із Бразилії, тож вона любить сонечко і утримування в неї тепле. Ця катлея великою, крупною не буде. Вона буде, ну, можливо, трішечки-трішечки більше за цю. При-, приїхала вона, як ви можете бачити, на пластиковій дошці, на якій я її, звісно, не залишу, бо вологість моєї оселі не дозволяє вирощувати орхідеї з відкритою кореневою системою. Вона п'є чисту водичку без усіляких антистресантів. Як можете бачити, має ось такий загар, невеличка. В моїх, в моїй руці можете бачити, ось, можете порівняти поряд, порівняти поряд дендробіум агрегатум, тобто дендробіум ліндлі і моя новенька катлейка. Ось вона буде приблизно такого самого росту. Ну, думаю, що, можливо, рік або два їй до цвітіння, але я так уважно роздивлялася, що ж тут є, то у мене таке відчуття, що на цій дошці дві рослини, бо я бачу ось напрямок росту, бачите, три нових зростання. І з цієї сторони ось вже дозрівша псевдобульба, і за нею почне зростання новий зріст. Або в неї одна ризома і два напрямки зростання, або тут дві рослинки. Стан в неї просто причудовий, ось один єдиний загинувший корінець, який потрібно зрізати. Ну, а з цієї сторони купа ростючих корінців. Не знаю, чи буду я її Намагатися визволити із цієї дошки, чи посажу її разом з цією дошкою. Я ще не вирішила. Поки вона нап'ється водички і декілька днів побуде просто з відкритою кореневою у чистому кашпо, або, можливо, десь на який горщик я її підвішу, поки я буду думку думати, як краще мені її посадити. Ось такі в мене сьогодні вихвалялки. Дендробіум набирає новий цвіт із другої псевдобульби, незабаром розквітне, і я покажу вам знов цю красу. Подивіться, як гарно за зиму підріс мій мавпячий хвіст, зважаючи на те, що взиму він уходив десь приблизно ось так. І, як можете бачити, цей кактус взимку не спав. Він ростив ось такий свій гарненький хвіст. Із, із усіх кактусів мавпячий хвіст є моїм найулюбленішим кактусом. Мені так хочеться мати його громазним, здоровенним, щоб він звисав, і щоб зростав у такій, у такому підвісі, і щоб оці хвости були такі довгі-довгі. Ну, це мої мрії.
На сьогодні.
Сьогодні у мене для вас все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей.